Підготовка професійних спортсменів та організація для них спортивних змагань. Така головна соціальна місія розвитку будь-якого виду спорту, що популяризують у світі. Один з наймасовіших спортивних напрямків, що підкорив серця мільйонів дітей та дорослих, є східні єдиноборства. У популяризації таких в Кривому Розі точно не пасе задніх представництво обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басай-Дай». Воно виховало за останні роки десятки перспективних спортсменів і тренерів, які гідно представляють честь України та міста на змаганнях різного рівня. Про розвиток традиційного карате-до у Кривбасі, успіхи дві тисячі двадцять другого і найближчі плани цьогорічного спортивного сезону говоримо у спортивній середі. Гості програми – тренер та діючий спортсмен, майстер спорту України Віталій Галінський та кандидат у майстри спорту України, призерка чемпіонату світу з традиційного карате-до Марія Ільченко. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Віталію, перше запитання до вас. От, враховуючи те, що у спорті вже тридцять, понад тридцять років, питання від мене наступне. Наскільки все ж таки і як змогло все ж таки затягнути так карате, що стало сенсом всього життя?
Ну, знаєте, в дитинстві я був маленький, я вже це багато разів розповідав. Мені завжди хотілося займатися спортом, тому що, так як був маленький, мене завжди обіжали хлопці. Я батьків попросив відвідати якусь секцію. Найближча секція була карате. Розпочав займатися, і воно мене так заволікало цікавістю займатися. В чому самому, в тому, що в карате можна застосовувати як руки, так і ноги, як лікті, так і коліна. Тобто воно багаторазвите. І, ви знаєте, команда, в якій я в яку я потрапив, так, під керівництвом Володимира Павловича Скрипнюка, ну, мені стала як другою сім'єю. Ось, тому я займався, продовжую займатися. Ну і коли зрозумів, що це моє, так, тому що я і працював на, на підприємстві, і трену, продовжував тренувати своїх вихованців, і мені це сподобалось, і це переросло в сенс життя.
Угу. Маша, ну ми знаємо, що карате – це гендерно рівний такий вид спорту, в ньому так само багато жінок, як і чоловіків. От що захопило тебе займатися східними єдиноборствами? І от яка з ознак того, що це по-справжньому той вид спорту, який ти знайшла для себе і який переріс із якогось там звичайного захоплення вже у якусь професійну таку сторону?
Ну, по-перше, ініціатива м, піти на традиційне карате — це була саме мого тата. Потім за перш... з першого тренування я з- одразу зрозуміла, що це моє, завдяки тренеру, завдяки веселому колективу. Я швидко війшла до нього та зрозуміла, що це моє.
Кажуть, що е, батькам не рекомендовано обирати долю, <laughs> спортивну долю для, для дітей, але тут е, будемо казати, що рекомендація, і вона зіграла, зіграла таку впливову роль, так?
Але вони можуть рекомендувати.
А чи ти можеш пригадати якусь свою із колишніх нагород, яка все ж таки е, змусила тебе е, по-справжньому залишитися в цьому виді спорту? Тобто ти вже для себе зрозуміла, що так, це моє.
Ну, напевно, це була золота медаль у чемпіонаті світу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. От після того я зрозуміла, що це реально моє, і я до сих пір продовжую тренуватися і не шкодую про це.
Угу. Віталію, щоб було е, для всіх зрозуміло, е, обласне фізкультурно-спортивне товариство, е, фізкультурно-оздоровче товариство «Басай-Дай». Е, організація, я так розумію, з обласного центру, коріння. От е, про витоки е, все ж таки зародження і становлення осередку у нашому місті. Хто стояв у витоків і як формувався ваш, в принципі, весь цей тренувальний і змагальний процес, робота у Кривому Розі?
Ну, основ-, основоположником нашої федерації є Скрипнюк Володимир Павлович, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, двадцять сьомого жовтня, ем, був ініціатором організувати обласне фізкультурне товариство, так, популяризація, е, традиційного карате як осередок Федерації традиційного карате України. У нас Федерація традиційного карате України знаходиться у місті Кропивницький на сьогоднішній день. Е, і Володимир Павлович вирішив вступити до цієї федерації, тому що це дуже сильна федерація в різних наших регіонах країни. Є дуже класні спортсмени, тренери, які також гар-, отримують досвід і показують гарні результати. Ну, тому основоположником є Скрипнюк Володимир Павлович, а я в нього був учень. Прийшов, якщо взяти так більш точно, в дев'яносто третьому році я от, ну, поч-, розпочинав тренуватися у Дмитрія Вікторовича Какасіма, і потім в дев'яносто шостому році, в дев'яносто сьомому я перейшов до Володимира Павловича, хоча ми вже були в його організації, але просто під іншим, під іншим тренером. І там я й продовжив тренуватися. Ну, а Володимир Павлович вирішив, тобто узагальнити так, так, тому що карате дозволили тільки в дев'яносто другому році займатися східними єд-, єдиноборствами, коли дозволили.
Угу.
Ну, а офіційно, щоб це сталося, то це в дев'яносто сьомому році. А назва Басай-Дай, чому назва Басай-Дай? Тому що різні клуби по-різному називаються. Басай-Дай – це є таке ката в карате в стилі шотокан, яке переводиться як осада фортеці.
Да, і там рухи тіла. Тобто, що таке взагалі ката? Ката – це бій з невидимим противником. Але там є послідовність рухів, які, в принципі, завдяки ката ми формуємо, формуємо багато різної техніки, яка нам допомагає в куміте, тобто вже в поєдинку. Там треба і думати, як переміщуватися, думати, як дихати. І цей комплекс повністю допомагає от в поєдинку. І всі рухи, які знаходяться в техніці ката Басай-Дай, вони нагадують саме рухи, як фортеця, там вузенькі є проходи, так, і от іменно техніка ця. Чому Володимир Павлович вирішив іменно Басай-Дай? Ну, мабуть, такий бойовий, бойова назва, що про фортецю, осада, захист, ну, мабуть, тому і вирішив так.
Але відомий факт, що карате – це не тільки спортивна, але й духовна практика. От які саме цінності пропагує Басай-Дай у формуванні криворізьких спортсменів на шляху до вдосконалення?
Ну, в першу чергу, так, карате, правильно, це не тільки фізичний розвиток, а й духовний. Ну, в першу чергу, це повага до всіх людей, так, не тільки до людей, а до навколишнього середовища. Ми тренуємо, не тільки вміємо, щоб спортсмени вміли і бити, і захищатися, так, і в першу чергу, коли вони приходять на тренування, так, ми кажемо, що діти, ви не повинні застосовувати свої навики на, за межами тренувань, якщо тільки це не знадобиться, якщо це дійсно буде е, необхідно, так, тому що, ну, той спортсмен, який знає навики карате, ну, це дуже, можна так сказати, дуже небезпечний.
Необхідно.
Але все ж таки ми повинні розуміти, що ми поважаємо людей, відношення до всіх, так? Тобто духовний сенс розвитку карате – це, на, на, я думаю, навіть на першому місці, аніж на фізична сила.
Машо, чому тебе навчає карате і чи можеш ти сказати, що саме цей вид спорту якось вплинув на твоє життя? Можливо, він змусив тебе бути більш дисциплінованим, але а може, і якісь інші ще важелі?
Ну, по-перше, це повага, повага, дисципліна, стресостойкість. Це дуже допомагає як у житті, так і на змаганнях. Стресостойкість – це <laughs> дуже великий такий сенс. А ну, в першу чергу, у повага. То це все, все, це все всім сказано, як на мене.
Ну, ти, мабуть, поважала і так дорослих, я думаю, да, у маленькому віці, та і зараз, можливо, так само, але карате, воно тебе більш так згуртувало у цьому, да, у цій, у цих таких дисциплінарних моментах.
Так, так, так.
Скажи, будь ласка, а от з чого починається твій день? Він залежить від виконання якихось фізичних вправ, приміром, зарядка або іще якихось. Тобто, як ти себе налаштовуєш і як ти підтримуєш от, е, такий е, здорове тіло, здоровий дух і таке інше?
Ну, по-перше, з, з кожного ранку у мене є дихальні вправи, спортивні вправи. Я розогріваюся себе та готую свій організм до великого дня, тому що я не знаю, що там буде. Може, треба побігати до магазину, ну, може, на тренування, тому я постійно розігріта, так сказати.
Пробіжок ніяких немає, тобто ти не бачиш у цьому, да, особливих?
Ну, на місці, там п'ять хвилинок біжу.
А, тобто той комплекс вправ, який ти виконуєш щодня, він дозволяє тебе залишатися у формі, у тонусі, бути у тонусі і розпочинати день, день жваво і з високо піднятою головою, так?
Отак. Так, так. Головою, так, так.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого криворізька делегація обласного фізкультурно-оздоровчого товариства «Басай-Дай» використала свій шанс та взяла участь у грудневому чемпіонаті світу, що проходив у Польщі. На цьому престижному міжнародному форумі місцеві каратисти не тільки завоювали призові місця, але й мали змогу отримати підвищення в спортивному класі. Коротка відеодобірка з чемпіонату світу до вашої уваги. Віталію, отже, якщо повернутися обличчям до грудня, до дві тисячі двадцять другого, наскільки змагання чемпіонат світу були для вас бажаними, принциповими, і ем, все ж таки, як криворізька делегація підготувалася, аби потрапити на цей міжнародний спортивний форум, як виступали?
Ну, якщо розпочати так, на рік у нас дуже багато є заходів, які ми повинні були відвідувати. Так, у лютому у нас був, початку лютому був захід, це семінар, інструкторський судейський семінар, де наші атлети їздили і отримали деякий досвід. Ну і потім повинні у нас бути будь чемпіонат міста, чемпіонат області, ну і так далі. Різні види змагань, де атлети повинні були отримати бажаний досвід перед вже великими змаганнями, щоб вони подивитися на всі їх, їхні критерії, так, на їхні досягнення, що вони можуть зробити, де вони помиляються, щоб можна було все ж таки встигнути виправити. Але, на жаль, ми знаємо ситуацію, яка в нас в країні, і Ну, за допомогою наших З С У, да, ми мали е, змогу е, уже в листопаді виступити на чемпіонаті України, в, за результатами якого ми вибрали Федерацію традиційного карате, да, вибрала збірну України для поїздки вже в грудні в Люблін на чемпіонат світу. І шість, шість атлетів разом зі мною попали до складу збірної і вже готувалися. Ну, звісно, було складно, мабуть, не стільки фізично тренуватися, а вже більш морально, але все ж таки та стійкість, про яку ми з вами розповідали, що дає карате, да, духовні стійкість, наша витривалість за всі, за всіма негараздами, які проходять зараз, але все ж таки атлети максимально були настроєні не тільки продемонструвати свою техніку, але щоб гімн України почули, почули на весь світ, що ми незламні, що ми можемо навіть в тих умовах, які зараз є, ми можемо виступати, досягати гарних результатів, і ми будемо це продовжувати робити безпосередньо, незважаючи на всі обставини, які є.
І загальний результат який?
У нас було шістеро спортсменів, ми привезли, привезли з собою одне золото, п'ять срібла і одну бронзу. Тобто це для шістьох спортсменів, які представляли саме Дніпропетровську область, дуже гарний результат.
Дуже вагомий такий підсумок року теж, я так розумію.
Так, якщо кажучи, у нас не було, да, скільки різних видів змагань, де спортсмени, ми не знали, в якій вони фізичній готовності, а саме моральній, особливо тому що є деякі атлети, які, на жаль, не поїхали, не потрапили до складу збірної, тому що або десь виїжджали за межі країни, або все ж таки були в межах країни, і їм, їм саме не, не хватило духу, да, продемонструвати свій, свою впевненість mm-hmm. і показати гарний результат на чемпіонаті України, щоб потрапити все ж таки до складу і поїхати, потрапити і показати результат гідний на чемпіонаті світу.
Машо, прокоментуй, будь ласка, свій виступ, наскільки ці змагання для тебе теж були визначальними, що вони визначали для тебе як для формування е, спортсмена, який робить вже такі професійні кроки у цьому виді спорту. Е, тобто я маю на увазі, можливо, конкуренція, можливо, опоненти, знала ти їх раніше чи ні. Тобто, як для тебе все пройшло на чемпіонаті світу?
На жаль, у дві тисячі двадцять другому році нас спіткала війна, але не дивлячись ні на що, ми разом з тренером продовжили тренування та змогли, мали змогу виїхати на змагання міжнародного рівню, на чемпіонат світу. У ньому брали участь двадцять вісім країн. Конкуренція була дуже велика. Деяких дівчат я, звісно ж таки, знала з предыдущих років, тому якось так і вибороли. Я зайняла друге місце у командному куміте та третє місце у синхронному ката.
Угу. Ці успіхи, вони підштовхують тебе у дві тисячі двадцять третьому іти так само впевнено, рухатися впевнено і за перемогами, які, можливо, дозволять тобі підвищитися у класі.
А, так, і, звісно, хочеться більше перемог, більше золотих, золотих медалей. Хочеться у дві тисячі двадцять ну, цьому році на чемпіонаті Європи, яка буде, завоювати вже перші місця, не друге, не третє. І дуже хочеться зайняти нових перемог.
До речі, Віталію, щодо підвищення класу, це якраз стосувалося і вас, так? От у Польщі ви виконали норматив.
Так. А, ой, наразі йде оформлення документів.
І наразі
Поки що, як завжди, треба необхідно зібрати деякий ряд. Не тільки я виконав, але і Марія також виконала норматив з майстру спорту. Також оформлюються ці документи. І деякі хлопці, які також брали участь, які завоювали, також оформлюються документи на присвоєння різних звань. Тобто, ну, робота, наша робота продовжується, тому чекаємо, коли буде все оформлено офіційно, і тоді можна вже казати про наші здобутки, а саме в звання, які ми задля змагань.
що обіцяє вам рік дві тисячі двадцять третій, на що націлені?
Ну, в першу чергу, на велику перемогу, це як і всі, так? А, ну, а вдруге, що завдяки нашим Зе Се У, да, буде велика перемога, і в нашому плані календарі, який ми намітили на цей рік, відбудуться всі наші заходи в тих містах, де вони проходили, де ми плануємо це провести, щоб вони все ж таки пройшли. Ну, а спортсмени, які все ж таки продовжують тренуватися, плануємо ще більше підтягувати, так як кожного року, так, чемпіонат Європи, чемпіонат світу у нас завжди розпочинається з вікової категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років і старше. Тому вже є хлопці та дівчата, які перейшли в цю старшу вікову категорію. Зараз дивимось на їхні здобутки, на їх стресоустойчивість, тому що нові вже розділи, які їм необхідно буде виступати, і це вже новий крок. Тобто з дітей вони перейшли вже до кадетів, де більш цікаво. Тому сподіваюся, що вони витримають і будуть показувати гарний результат. Ну, а
Але робота з дітьми теж не припиняється.
і не припиняється, тому що взагалі зараз дітям це необхідно, тому що вони і так у нас, на жаль, із-за того, що у нас онлайн йде навчання, діти сидять вдома, на вулиці не гуляють, так як раніше було, так, то дітям необхідно свою енергію, так, кудись дівати. І от в спорті це саме дуже гарно, неважливо, чим вони займаються, чи карате, чи різним іншим видами спорту, їм треба максимально більше рухатись, тому що рух – це життя, а життя – це рух.
Угу. Маша, поділись, будь ласка, своїми планами, що ти, в принципі, для себе бачиш у подальшій кар'єрі, які е, досягнення м, так береш за мету?
Ну, по-перше, це з моїх планів, це атестуватися на чорний пояс на перший дан. Ну і продовжувати кар'єру традиційного карате та завойовувати нові місця та перемоги.
Тобто не будемо казати про тренерські якісь моменти, так бути тренером і все інше. Просто для себе дійти до тієї е, великої мети, яку кожен спортсмен ставить в обраному виді спорту. Так я гадаю, да?
Так, так, так.
Я бажаю тобі удачі.
Дякую.
Мистецтво самозахисту за допомогою ударів, блоків та рухів – це теоретична складова карате. З практичного боку з кожним роком прихильників східних єдиноборств більше. На зміну відомим сенсеям приходять молоді перспективні каратисти. Більшою стає і конкуренція за право піднятися на п'єдестал міжнародних змагань. Обласне фізкультурно-оздоровче товариство «Басай-Дай» з викликами, які випадають на долю цієї організації, справляється на всі сто, що підтверджують успіхи каратистів на змаганнях різного рівня. Бажаю криворізьким спортсменам і тренерам сили духу, наснаги та витримки і, звичайно ж, майбутніх перемог. На цьому все. Нехай щастить.